Lattice A I від Anduril. Lattice прискорює складні цикли ураження, організовуючи взаємодію між машинами на таких швидкостях, які перевершують людські можливості. Так описують функції Lattice Command and Control на сайті Anduril. Автономне обладнання зустрічається з автономним програмним забезпеченням. Ще одна цікава фраза з сайту виробника. Втім, керує новими дронами все ще пілот. Дрон Bolt компактний, важить всього п'ять з половиною кілограм і може бути розгорнутий менш ніж за п'ять хвилин будь-де. Його основне призначення – це розвідка та пошуково-рятувальні операції. Ним можна керувати вручну, але він також оснащений набором автономних функцій для відстеження та переслідування цілей, навіть через перешкоди. Час польоту становить сорок п'ять хвилин, а дальність двадцять кілометрів. Bolt підтримує стабільний зв'язок з Lattice A I.